Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Нищать міста і села. За добу росіяни здійснили три авіаудари по Оріхову, Новоандріївці та Новопавлівці. Запустили більше ста сорока ударних дронів. Загалом по області били двісті сімдесят чотири рази. Надійшло чотири повідомлення про пошкодження житла. В той час окупанти тричі штурмували позиції наших захисників на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському загарбники здійснили чотири марні атаки. Наловив п'ятдесят кілограмів риби. На Дніпрі біля Кушугума затримали браконьєра. Той сіткою виловив тридцять два сазани, два сріблястих карасі, одного ляща та сома. Збитки сто двадцять вісім з половиною тисяч гривень. На порушника склали адмінпротокол. Три тисячі обстрілів щотижня. Кушугумська громада найбільше потерпає від атаки росіян по енергетичній інфраструктурі. Через постійні атаки мешканці Кушугума, Балабиного та Малокатеринівки зі світлом за жорстким графіком. Аварійні бригади обленерго працюють без зупину, щоб відновити електропостачання. Допомога на понад триста мільйонів гривень за місяць. вісімдесят шість підрозділів, які боронять запорізький напрямок від громад, отримали понад сто п'ятдесят одиниць обладнання і техніки, дві з половиною тисячі еф пі ві-дронів, мавіків, сто засобів РЕБ, шістдесят одну тисячу комплектуючих для дистанційного мінування. Все, аби бити руських окупантів. сорок дев'ять запорізьких посадовців внесли в декларації криптовалюту. По Україні найбільше її декларують в Нацполіції – триста двадцять два звіти. Це п'ятнадцять відсотків від усіх таких декларантів. Не відстає і прокуратура – двісті сорок декларацій. Серед представників зе ес у – сімдесят сім декларацій. За географією найбільше власників крипти виявилось на Київщині та Харківщині. Вчителька без стажу. В Мелітополі зрадниця Інна Міхова від початку окупації на службі у руських викладає правильну мову. Підрашистка не лише просуває руський язик, але й займається організацією так званих язикових конкурсів і пушкінських читань. Скрепна жінка все вірить в ідеологію руського міра та нав'язує це українській молоді. Ми то знаємо, як закінчують свою кар'єру такі люди. На запорізькому напрямку гармаші сорок четвертої артбригади знищили ворожі гаубиці та польові склади росіян. А роніни шістдесят п'ятої бригади пташками вбивають техніку та купки росіян, які бродили Запорізьким краєм. Не відстають і бійці сто десятої бригади Т Р О. По окупантах відпрацювали мінометники. Русняві у захваті від роботи тероборони. У захваті і частково у землі. У Запоріжжі виявили сміттєзвалище площею сімдесят два квадратних метра у Комунарському районі. Інспектори направили вимогу до виконавчої влади до одинадцятого квітня прибрати всі відпрацьовані автопокришки та відходи.
Звичайні маршрути не працюють, зате запустили кілька автобусів «Побєди». На ТОТ Запорізької області окупанти готуються до травневого побєдобєсія. В хід вже пішли георгіївські стрічки та портрети маршалів. З такою мішурою то краще йти пішки, кажуть місцеві, адже транспорт окупантів майже не працює. У Запоріжжі на честь захисників та захисниць висадили вісімдесят дев'ять дубів. Толока пройшла у новоствореному парку честі. До ініціативи доєднались родини загиблих героїв та ветерани російсько-української війни. Запрацював і сайт «Меморіал честі». Це книга пам'яті всіх загиблих захисників регіону. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.